Ми знаходимося в історичній частині Полтави, на території колишньої фортеці. З 2016 року вулиця названа іменем Пилипа Орлика. Хоча ще в 1918 році за гетьмана Павла Скоропадського планували назвати іменем гетьмана Пилипа Орлика вулицю Куракінську, сучасна Соборності на відтинку від Корпусного парку до Решетилівського шляхопроводу. Що пов'язує Пилипа Орлика, чеха за походженням, уродженця села Косута Віленського воєводства Великого князівства Литовського, випускника Києво-Могилянської академії з Полтавою? Не тільки одруження у 1698 році з донькою полтавського полковника Павла Герцика Ганною, але й події навколо Полтави 1708-1709 років. Пилип Орлик був вірним соратником гетьмана України Івана Мазепи. У гетьманській резиденції Батурині Пилип Орлик пройшов шлях від канцеляриста до реєнта Генеральної військової канцелярії. У лютому 1708 року Пилип Орлик був призначений генеральним писарем. Відомий історик Микола Василенко зазначив, Пилип Орлик зробив при дворі гетьмана швидку кар'єру, ставши довіреною особою Мазепи. Кар'єра була зроблена не пролазництвом чи за чиєюсь протекцією, а завдячуючи його розуму, таланту, освіченості, енергії, які завжди його відзначали і послужили основою для вибору на гетьмана. Орлик взяв участь у створенні союзного договору між Україною і Швецією у 1708 році. Разом з однодумцями працював над залученням запорожців до Українсько-Шведського союзу. Пилип Орлик разом з гетьманом України Іваном Мазепою, шведським королем Карлом XII перебував у штаб-квартирах союзників у Гадячі, Зінькові, Опішному, Великих Будищах. Була це тиха, хоч вперта і копітка робота в похідній канцелярії. З перших чисел травня 1709 року головна штаб-квартира союзної армії переміщується із Великих Будищ до Жуків. Стратегічний район північно-західніше Полтави, Жуки, Осьмачки, Тахтаулово на річці Полузеря став місцем дислокації союзного війська шведів, козаків до 21 червня 1709 року.
Неодноразово московські війська намагалися вибити союзників із Жуківського табору. Головне ж завдання союзників у Жуківському таборі було прикривати з північного заходу війська, які знаходилися в облогових укріпленнях під Полтавою. Карти шведського генерального штабу археологічні розвідки локалізують місце Жуківського табору. У незалежній Україні у Жуках створено меморіал козацької слави, який увічнює пам'ять про події 300-літньої давнини. Тут колись була історична церква в ім'я Покрови Пресвятої Богородиці, де бував і гетьман України Іван Мазепа, і генеральний писар Пилип Орлик і їхні однодумці. На часі вона відновлена. Створена капличка в 2009 році і відкритий меморіал козацької слави. Саме тут, у Жуках, працював над створенням антимосковської коаліції генеральний писар України Пилип Орлик. Разом з однодумцями він намагався залучити до антимосковської коаліції Кримське ханство і Отоманську порту. Під час Полтавської битви Пилип Орлик перебував з гетьманом України Іваном Мазепою в обозі. Після Полтавської битви Пилип Орлик разом з Іваном Мазепою йде на еміграцію. По смерті Івана Мазепи Пилипа Орлика обрали гетьманом України. 5 квітня 1710 року, у день виборів, між новообраним гетьманом, старшиною і запорожцями була підписана угода-договір. Державний документ мав назву «Правовий уклад та Конституції відносно прав і вольностей війська Запорізького». Це перша Конституція України, відома ще як Конституція Пилипа Орлика, яка на 77 років раніше від класичної Конституції США проголосила пріоритет демократичних принципів. У день виборів Пилипа Орлика 5 квітня 1710 року була уконституйована і нова генеральна старшина – екзильний уряд, головним завданням якого була боротьба за звільнення України з-під влади Московії. Пилип Орлик укладає новий договір із шведським королем Карлом XII. Україна визначається як незалежна держава, а король клянеться не складати зброї, доки Україна не буде звільнена з-під московського ярма. Одночасно Пилип Орлик підписує воєнно-політичний союз із кримським ханом Девлет-Гіреєм II, і наслідком цього договору була участь 20-тисячного татарського війська у поході Пилипа Орлика на правобережну Україну. Однодумці, соратники Пилипа Орлика працюють у Стамбулі, і турецький султан Ахмед III вступає у війну проти Московії.
Упродовж 1711-1714 років Пилип Орлик, екзильний уряд, запорожці на чолі з кошовим Костем Гордієнком намагалися відвоювати у московитів правобережну Україну. 1712 року Пилип Орлик оприлюднив Вивід прав України. Документ написаний французькою мовою як звернення до урядів західноєвропейських держав щодо оборони національно-державних прав України. Пилип Орлик апелює до міжнародного права, яке вимагає надавати допомогу пригнобленим народам, виходячи із принципів християнства, гуманізму і справедливості. Екзильний гетьман застерігає Європу щодо Московії, її агресивної політики і просить допомоги у захисті України. Постулати, висловлені у виводі прав України, суголосні нашому часові, коли РФ розв'язала чергову війну проти України, нашого європейського поступу. Упродовж 1715-1720 років Пилип Орлик з родиною, екзильним урядом перебував у Швеції, спочатку у Крістіанстадті, а потім у Стокгольмі. У Крістіанстадті, це невелике затишне містечко на півдні Швеції, відомо, що Пилип Орлик проживав у будинку під номером 121, це гостинний двір. Будинок зберігся до наших днів. В 1996 році на цьому будинку встановлено меморіальну дошку на честь Пилипа Орлика. А 2011 року у Крістіанстадті відкрили пам'ятник Пилипові Орлику. У 20-30-х роках XVIII століття в Європі відбувалися чисельні конгреси, і Пилип Орлик з однодумцями на цих конгресах ставив українське питання як питання державно-міжнародне. Європа знала про ситуацію в Україні. Життя Пилипа Орлика – це безперервна європеїзація українського питання, яке він проводив в урядах європейських країн. Варта великої поваги людина, для якої, як чужинця, Україна стала вітчизною, пристрасному служінню якій вона присвятила все своє життя. Пилип Орлик, як і гетьман Іван Мазепа, прожив 70 років. Помер Пилип Орлик 22 травня 1742 року в Ясах, де його могила невідома. Свідками перебування у Полтаві Пилипа Орлика залишилися сиві скелі віків, найстаріша Полтавська Спаська церква та головний собор Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря.
Українська держава за роки незалежності пошанувала пам'ять гетьмана України Пилипа Орлика випуском поштової марки, пам'ятної монети, встановленням пам'ятників, пам'ятних знаків і меморіальних дошок.